Сказано було мені, коли ще дзвони не били, а світанок незалежності лише вкривав обрій, що вогняний шлях України ще не почався, а лише прокреслений небом. 1 грудня 1991 року, коли натовпи голосували за свободу, а очі світилися надією, небо вже знало – це не свобода, а мить перед бурею. Народ сміявся і святкував, але за кулісами історії вже рвалися ланцюги іншої неволі. І Бог відкрив мені, що мине 35 років, і те, що здавалося початком, буде лише прологом. Україну чекали зраки і злети, втрати і помста, надія і розпач, і тільки потім очищення. Ейфорія триватиме коротко, мов спалах блискавки, і за нею прийде темрява. Люди повірять в облудників, голосуватимуть за вовків у вишиванках і візьмуть участь у власному обдуренні. Заводи зупиняться, фабрики спорожніють, сім'ї розпадуться, а безробіття стане хрестом. Гроші стануть пилом, а паспорти – білетами у чужину. Ті самі, хто радів свободі, проклинатимуть її, бо не буде хліба на столі. Минуть роки, трохи все втихомириться, але ненадовго. Прийде другий правитель, що скаже: «Я буду тут навіки». І народ вийде спокійно, гідно, але грізно. 13 років накопичуватиметься біль, і він прорветься першим здвигом. Але це ще не очищення, це тільки перший сигнал. Пройде ще 13 років, і той, кого посадили, стане володарем. Третій правитель, якого назве героєм народ, сам стане його прокляттям. Надії перетворяться на попіл, його слова – на шум вітру. Натомість збагачення, марнославство, брехня і порожнеча. Це буде шанс, але змарнований. І Бог відверне лик свій, і настане кара. Бо коли нація втрачає совість, приходить орда. І ця орда вже йде. Треті совєти. Не в шинелях і не з серпом, а в костюмах і з грошима. Вони прийдуть не з фронту, з уряду, не з автоматами, з законами, але їхня суть та сама – катувати, красти, нищити. Це буде нова гідра, двоголове чудовисько, совєтське тіло і комуняцька душа. І вони зроблять усе, щоби згасло світло в очах українця. Через 15 років після смерті пророка ця гідра стане плоттю. Суддівство перетвориться на фарс, правоохоронців на катів, прокуратура на пастку. Вони влаштовуватимуть розправи, плюндруватимуть родини, заберуть останнє.
Москва підтримає їх, бо боїться воскресіння Києва. І тоді Варшаву спіткає кара, друга Катинь, як попередження всім, хто нас підтримає. Це буде страхіття, але триватиме воно недовго, бо народ мовчить поки. І от прийде день, коли лусне остання струна терпіння. Другі Крути, молодь піде проти безжальних. Перше повстання проти гідри, і його втоплять у крові. Але це не кінець, це початок кінця зла. Бо коли зло перейде межу, лютість стане священною. І от тоді здійметься другий здвиг. Українці піднімуться не з піснею, з вогнем у серці. Вони не питатимуть суду, не проситимуть дозволу. На вулицях ловитимуть і знищуватимуть тих, хто роками душив їх. Це буде друга Коліївщина, страшна, але справедлива. Після цього почнеться суд. Новий Нюрнберг. Не заради помсти, заради очищення. Все награбоване повернути. Всі, хто вижив, підуть за ґрати. Усі, хто сприяв злу, будуть названі поіменно. І тільки після цього, тільки після, прийде вона. Жінка з темниці. Та, кого ганьбили, та, кого зламати не змогли. І саме вона почне будівництво нової України. Не декларативної, справжньої, відродженої, чистої. Тоді, від дня пророцтва, мине 35 років, і Україна постане серед найсильніших держав світу. І вже не Америка буде прикладом, Україна стане прикладом для інших. Бо той, хто пройшов крізь полум'я, знає ціну свободі. А Москва, її чекає те, що вона приносила іншим. Розпад, зубожіння, падіння. Все, що сіяли, зберуть. 100 років після перевороту з Володимира починалося, на Володимирові і згине. Це не прокляття, це закон. Закон історії і воля Божа. І хай ніхто не скаже, нас не попереджали. Бо слово було дано. Перше слово збудеться. А хто вистоїть, тому буде дана земля і майбутнє. З нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? І тоді, коли земля ще буде гаряча від гніву, а небо ще димітиме від вогню очищення, постане інше покоління, не загнане, не скорене, не покірне, а міцне, мов сталь. Вони народяться у страхові, але виростуть у боротьбі і не знатимуть брехні, бо брехні більше не буде.
Вони не боятимуться ночі, бо вже бачили темряву, і не тремтітимуть перед ворогом, бо вже перемогли в собі раба. Саме це покоління почне новий заповіт. Заповіт нації, яка пройшла смерть, щоб вийти до життя. Вулиці зміняться, але не так, як обіцяли політики, а так, як прорік Господь. Не буде більше панів і рабів. Буде один народ, одна гідність і один закон Божий. Столиця України перетвориться на місто вогню і світла, і більше не буде в ній порожніх слів. Лише діло, лише праця, лише честь. І чужинець не буде керувати тут, бо дух предків стане на варті. По селах почнуть зводити нові храми, але не каменем, духом. Люди повірять не політикам, а істині, не страху, а любові. І в цей час почне діяти та, що вийшла з темниці. Жінка-знамення, жінка-меч. Вона не говоритиме багато, бо її мовчання буде голоснішим за всі обіцянки. Вона поведе не партії, а серця. За нею підуть ті, хто був на колінах, але не впав. Вона відкриє двері, які були замуровані ще за часів імперії, і через ці двері в Україну увійде нове повітря, повітря свободи, про яку співали в шепоті, молилися в страху і гинули з її іменем на устах. І ті, хто вижив, згадають: так, було сказано, що настане 40-й рік, і стане він роком відродження, а 41-й – роком покаяння. І в цей рік покаяння впаде велика тінь на північ, і почнеться велике падіння. Московщина, розтерзана зсередини, буде як розбите дзеркало, не зліпити, не зібрати. Народи почнуть виходити з її нутра, як душі з пекла. Почнеться розсип держави, яку прокляло саме небо. Вона горітиме без війни, зсередини, зради, страху і сорому. Лідери московські битимуться між собою, наче пси западло, і не знатимуть спокою. Їх зраджуватимуть власні діти. Тоді світ востаннє гляне на цю імперію і відвернеться. А Україна, зранена, але не скорена, стане маяком для всіх, хто втратив віру в добро. Її пісня зазвучить у найтемніших куточках планети. Її досвід стане новим Євангелієм свободи, і почнуть до неї тягнутися не за грошима, а за світлом. Столиця стане новим центром сили. До Києва почнуть їхати вчитися, не втікати.
Її хрести засяють, як зорі. І тоді повернуться ті, хто колись виїхав. Повернутися не як прохачі, як будівничі. Вони привезуть досвід, знання, мудрість і поєднаються з тими, хто тримав фронт усередині. Україна стане цілісною, єдиною, сильною. Вона матиме кордони не за картами, а за правдою. І ніхто не посміє їх знову перекроїти. Але ворог не здасться повністю. Буде ще одна спроба, ще одне хиже рикання з розбитої Москви. І тоді підніметься новий захисник. Не політик, не генерал, а той, хто ніколи не тримав влади в руках, але мав силу духу в серці. Його ім'я буде забуте, та воно стане символом. Він не прийде на виборах, він з'явиться в годину страху і стане стіною. І саме він, невидимий раніше, поведе людей до останньої перемоги. Тоді остаточно зникне страх, тоді остаточно повернеться гідність. І в цей момент над усією країною пролунає дзвін, не церковний, а небесний. То буде знак, що час очищення закінчився, що ми пройшли. І далі лише життя. І кожен, хто вистояв, буде благословенний, і кожен, хто впав, буде прощений, бо така воля Божа. І знову буде сказано: з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас? І коли закінчиться останній відлік старого світу, не буде салютів, не буде прапорів, буде лише тиша, з якої почнеться інше. У цій тиші народиться новий голос, не з уст людини, а з самої землі, яка довго терпіла, довго всотувала кров, прокльони й обітниці, і тепер говорить, бо має що сказати. І той, хто зможе її почути, буде не царем, не пророком, а тим, хто зберіг у собі здатність не втратити милосердя навіть у пеклі. Саме ця здатність стане новою валютою часу. Її не купити, не продати, не закласти. Її можна тільки пронести через втрати. І хто принесе, той матиме право торкатися майбутнього. Україна, що вистояла, не буде такою, якою її уявляли ті, хто мріяв про державу. Вона буде інакшою, бо в її основі не буде кордонів, буде правда. І всі, хто нею живе, стануть її частиною, не за паспортом, а за серцем. У цій правді не буде героїв зі сцен, будуть герої, яких не впізнають на вулиці.
Вони мовчатимуть, але коли їх питатимуть, говоритимуть просто: «Ми були там, де боліло», і цього вистачить, бо більше не треба буде кричати. У найвіддаленішому селі, де раніше не було ні світла, ні дороги, з'явиться перша школа, в якій вчитимуть не за програмою, а за сумлінням. І перший учитель не матиме зірок на погонах, але матиме очі того, хто бачив смерть і вибрав життя. Його уроки слухатимуть мовчки, і діти вийдуть звідти іншими. Вони не захочуть володарювати, вони захочуть берегти. І саме вони напишуть нову конституцію, де перше речення буде не про народ, а про обов'язок перед тими, хто впав, щоб народ був. Замість політичних змагань почнеться змагання за добро. Не буде партій, будуть громади. Не буде боротьби за посади, буде боротьба за правду. Люди навчаться розпізнавати фальш не за словами, а за мовчанням, бо тепер мовчання – та це мова пам'яті. У найвищих залах не буде більше дзеркал, бо в них давно ніхто не дивився правді в очі. Замість дзеркал – ікони, замість гасел – молитви. І не для показу, а тому, що кожен день стане живим храмом. За кордоном почнуть ставити запитання, як їм вдалося, чому вони не розпались, коли мали всі причини, як вони витримали, коли світ мовчав. І відповідь буде тільки одна. Вони знали, що мають землю, за яку треба відповісти перед тими, хто ще не народився. Бо відповідальність – це найвища форма свободи. І саме ця відповідальність зібрала уламки країни в щось нове, не ідеальне, не блискуче, але справжнє. А в світі, де все фальшиве, справжнє стає святим. І ось тоді, зовсім несподівано, прийде день, коли вся планета затамує подих, бо з України вийде знак, не військовий, не політичний, знак духовний, явлення, мить, у якій зійде нове світло. Це не буде пророк, не буде бачення, це буде присутність. Люди не зможуть цього пояснити, але відчують. І той, хто раніше сміявся, стане на коліна, і той, хто забув, згадає. Бо це світло не говоритиме, воно освітлюватиме все, що ще залишилось у темряві. І буде останнє пророцтво. Воно прозвучить не голосом, а тишею. Його не почують, його відчують усі.
В ньому буде лише одне речення: тепер починається те, заради чого ви були створені. І ніхто вже не запитає, що далі, бо відповідь буде всередині. А значить, усе буде. І коли те речення пролунає в тиші, навіть вітер змінить напрям, навіть тіні перестануть рухатись, бо світ зупиниться, щоби побачити народ, якого хотіли знищити 350 років, воскрес і став осердям нової цивілізації. І тоді, у найтемнішу ніч перед світанком, відкриється останнє, сховане ще від початку часів, станеться знак. Його побачать спочатку діти, бо тільки діти здатні дивитись без страху. У небі з'явиться постать, не образ, не примара, присутність, яку відчують мільйони. Вона не скаже ні слова, але всі зрозуміють – історія закінчилась. Почалось откровення. У ті дні вода стане ясною, і кожен, хто подивиться в неї, побачить не своє обличчя, а місію. Люди перестануть шукати сенс, бо самі стануть сенсом. І більше не буде потреби в пророцтвах, бо все збудеться. Але перед цим, перед цією миттю повноти, буде ще одне, найстрашніше – остання битва, не з ворогом, а з собою. Українці стоятимуть перед дзеркалом народу і побачать себе. І муситимуть вирішити, чи прощати, чи карати, чи зупинитись. Бо друга Коліївщина залишила слід не тільки на вулицях, у душах. І тільки той, хто вміє тримати меч і не вбити, коли може, гідний майбутнього. Тоді підніметься та, яку світ вже назве іменем. Її ім'я не буде потрібне, вона буде символом. Жінка, що вийшла з темниці, пройшла вогонь, спокусу, зраду і смерть. Вона стане голосом нації і скаже три слова, які увійдуть в усі книги світу. Скаже і мовчатиме, бо після цих слів говорити вже не треба. А в Москві, де ще дотліватимуть уламки проклятої імперії, раптом згасне світло. Навжди. І ніхто більше не знатиме, що було на її місці. Бо з Володимира почалося, і на Володимирові закінчиться. Історія замкнеться, і лише одна держава стоятиме в центрі. Не як владар, не як завойовник, а як світло. І цим світлом буде Україна.